Захоплення снігом, запаморочення владою і занурення у фінанси. З наближенням 1 квітня. Рівень шаленства вимірює новинометр. Усім привіт із паралельної реальності. Ксенія Дворнікова. Наші друзі на Фейсбуці кажуть, цього тижня їх найбільше надихає не політика, не гроші і навіть не кохання. А не вгадаєте. Погода. От інтернет і вибухнув творчістю на цю, здавалося б, банальну тему. Паралельно із снігами на наші голови цього тижня посипалися й такі новини. Доктор наук, олігарх і опозиціонер. У Великій Британії помер Борис Березовський. Причини й обставини до кінця невідомі. Найвідоміший журнал про подорожі дістався України. Поспішайте, National Geographic уже в кіосках, ще й українською. Дві помилки в одному слові. В проєкті вітчизняних біометричних паспортів з'явилася таємнича держава – Уркаїнія. 2-1. Українська збірна з футболу знову перемогла. Цього разу в Молдови. Ще й весна не почалася, а ми вже переходимо на літній час. Опозиційна акція «Вставай, Україно» дісталася до Івано-Франківська. Хоча й з затримкою до активістів нарешті приєднався і Віталій Кличко.
Панду геть! Панду геть! Протестувати в Україні, виявляється, справа невдячна. Принаймні так твердять соціологи. Нібито лише 5 із 100 протестів досягають мети. То й що з того? Невже покращувати реальність варто лише рожевими окулярами?
Чарівні гуглокуляри увесь останній рік не дають спати гаджетоманам. І ось нарешті щасливчики зможуть їх випробувати. Американцям, що заздалегідь зареєструвалися та готові викласти 1,5 штуки доларів, незабаром надішлють тестові зразки. Решті світу доведеться чекати аж до кінця року. Гуглокуляри мають камеру, мікрофон і GPS. Керувати ними можна голосом. Починаються команди з фрази «Так, окуляри».
Okay, Glass, record a video.
Нова техноіграшка має Wi-Fi та Bluetooth. Може дзвонити через Google-конференцію, надсилати SMS тощо. Одна з найновіших технологій – Google-окуляри зможуть розпізнавати обличчя ваших друзів у натовпі. Щоправда, не всім ідея таких окулярів здається блискучою. Критики нарікають, у них як мінімум можна у щось врізатися. Тож таку штуку варто заборонити хоча б для водіїв. А ще як щодо конфіденційності. Google-окуляри можуть записувати усе, що ви бачите, чуєте та говорите, та зробити це шукабельним. Виготовлятимуть окуляри у США, хоч і дорого, зате китайці не зможуть украсти ідею.
А от в Україні диво оптику вже давно мають усі чиновники. Крізь скельця з нанотехнологіями видно іншу, покращену реальність.
Не вірте жахачкам про 15 годин десятибальних заторів у Києві. Півтораметрові замети, кілометрові черги на маршрутки, загрузлі в снігу фури та швидкі – це все, вочевидь, витвори хворобливої уяви киян.
Ох, хорошо пошел.
Ну що, не чищено нічого.
Очень тяжело, особенно вот это с этой стихией 3 дня. Очень тяжело, очень.
Ніхто нічого не думає, мер не думає, щоб допомогти.
Панікери. Краще б купили собі покращувальні наноокуляри. Тоді вони б побачили справжній березневий Київ. Ось такі чисті вулиці, працюючі прибиральні машини, заторів немає, сонце світить.
Я взяв на себе зобов'язання, я їх виконаю. Мені зараз не соромно за те, що ми таку величезну роботу провели і що у нас сьогодні забезпечена в повному практично обсязі життєдіяльність міста.
Мабуть, рожеві окуляри десь видають у комплекті з будь-якою політичною кар'єрою. Та спокійно, не лише наші можновладці живуть у паралельному вимірі.
Ця жінка нахабно порушила давню китайську традицію триматися в тіні, особливо коли цю тінь відкидає такий чоловік. Лідер нації. Тут тільки мовчи й усміхайся, але ж ні. Пен Лі Юань лізе поперед Сі Цзіньпіня в новини. Модно вдягається, співає, займається благочинністю, неначе якась принцеса Діана чи Раїса Горбачова. З останньою першою леді Союзу Пен Лі Юань порівнюють і сивочолі західні аналітики, і російські бабусі з-під під'їздів. Нещодавно вона відвідала Москву і затьмарила чоловіка в очах журналістів. Такого на пострадянському просторі не вибачають. Мовляв, нічого хорошого це Китаю не принесе. Он Союз провів у Москві Олімпіаду, за 5 років одержав Раїсу Горбачову і ще за 6 розпався. Китай теж приймав ігри, за 5 років має Пен Лі Юань, тепер лишилося чекати, чи не розвалиться КНР у 2019-му.
Що там буде у Китаї? Принаймні є шанс дізнатися. А от їхні сусіди, північні корейці, навіть якщо і розваляться, то утримаються у таємниці. Ця країна вже давно відірвана і від народу, і від реальності, і від світу. Днями північна крихітка зібралася на війну зі Сполученими Штатами.
60 років, як на Корейському півострові, завершилися бойові дії, але військові навчання і дипломатичні конфлікти неначе на справжній війні. Південні корейці разом із американцями провели випробування. Північні сусіди обурилися, оголосили стан бойової готовності, пригрозили ядерним ударом. В газетах своїх надрукували загрозливі світлини. От тільки виявилося суттєво покращені. Кілька простеньких операцій у фотошопі, і бойовий флот КНДР зростає удвічі, пара кліків і більше солдатів на плацу. Британські журналісти відповіли майстрам фотомонтажу пародіями. На цій світлині лідер нації Кім Чен Ин готується до подорожі на місяць. Тут виступає на сцені разом із Ролінг Стоунс, тут насолоджується Кубком чемпіонів. На цьому фото клони лідера крокують на параді, а це столицю КНДР заповнили клони недобудованого готелю. Неначе у відповідь на віртуальну суперечку Пхеньян відрізав доступ до інтернету усім туристам, щоби не засмічували мережу усякими спростуваннями і фотожабами ще й у реальному часі.
Громадяни КНДР стрибків до інтернетове минуле і не помітили. Українці б владі такого точно не пробачили б. Згадайте, що коїлося, коли закривали сайт XUA. Свідомих інтернет-юзерів серед нас щонайменше 20 мільйонів. Про таку армію прихильників мріє кожна політпартія. Та й генералів IT-індустрії вистачає. Ми в п'ятірці світових лідерів за кількістю таких фахівців. І це лише офіційно, без шпигунів-хакерів.
Саме їх цього тижня обвинуватили в участі у найбільшій за всю історію інтернету хакерській атаці. Напали на компанію Spamhaus, яка бореться з поширенням спаму. Потужність нападу була така, що зниження швидкості роботи відчули мільйони користувачів по всьому світі. Spamhaus вважає, що атаку організували хакери з Росії та деяких країн Східної Європи. Як не дивно, цього разу минулося хоча б без китайських хакерів. Або вони гарно сховалися.
Китай цього тижня потрапив у поле зору новинометра звірячими новинами. Усі ніби з паралельного світу.
От взяти панд. Ці завзяті політики уже понад півстоліття виступають від імені Пекіна як миротворці і символи дружби народів. Цього тижня вирушили до Канади пожити там 10 років. За право приймати почесних гостей Оттава Пекіну ще й платитиме щороку по мільйону доларів. Вигідну схему китайці розробили у 80-х. Доти почесних посланців дарували, тепер тільки здають у оренду.
Хоч чорно-білі пухнастики мало кого можуть лишити байдужими, та не пандами єдиними живе Китай.
Новина жахлива і абсурдна, гідна гіркого сміху і розпачливого хихотіння, донеслася до нас цього тижня із КНР. У провінції Сичуань виловили з річки понад 1000 качок. На жаль, не гумових. Хто і навіщо поскидав птахів до води, неясно. Так само і загадка, звідки в іншій китайській річці неподалік Шанхая взялися свині, ще й у такій кількості, за кілька тижнів понад 10 тисяч. Китайці в інтернеті говорять про морози чи епідемії, а деякі жартівники пригадують здобутки місцевого фермера, що учив своїх свиней плавати.
Звірінячими і тварінячими бідами переймаються не лише китайці. У вітчизняних урядовців болить душа і за чотирилапих, і за двоногих. Висловлюються не по написаному. Від щирого серця.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана 85-річного, то він не буде доставлений. Якби ви конкретизували би своє питання, може, воно стосується кормов для кішок, для цуценят, тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах. Тому, шановні народні депутати, гуманітарні грузи будуть поставлені. Контрабанда в Україну через гуманітарку не прийде. Ясно?
Вимагаю сьогодні ж підготувати необхідні кадрові висновки.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала. Такой наглості. Ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду. Ще раз попереджую, любі спроби так званих народних депутатів заважати роботу уряду будуть пресікатися немедленно. Знайте своє місце, прем'єр-міністр. Еще раз попереджую, еще раз попереджую.
Прощатися взагалі непросто, особливо із приємними спогадами і грошима. От наші депутати ніяк не забудуть Євро 2012. Видатки на нього заклали і в цьогорічний бюджет.
168 мільйонів гривень витратить цьогоріч Україна на торішній чемпіонат з футболу. Звучить дико, але це не забудькуватість депутатів, а виплати по узятих під єврокредитах. Суму боргів народні обранці оприлюднили цього тижня. Залатати таку діру у бюджеті буде непросто. Мабуть, саме тому депутати шляхетно відмовилися від зарплати за ті дні, що не ходили на роботу. Така шляхетність все ж гідна подиву. Он навіть в охопленому кризою Кіпрі президент скоротив собі платню лише на чверть, а міністрам на 20%. Депутатів там узагалі не чіпали. Куди тим кіпріотам до наших героїв?
У копійчину влетів українцям лютий березень у 3 мільярди доларів. І це лише за найскромнішими підрахунками. Обійшлася аномальна весна.
Снігу в Україні випало чимало. Пів метра для Києва – це місячна норма. Причому, вочевидь, не березнева. Страшенні затори, побиті машини, десятикратне здорожчання таксі. Однак чи дійсно масштаби трагедії такі визначні? Поглянемо на цифри. Пів метра снігу у нас. Стільки ж випало у США, Великій Британії та Росії. У нас замети потягнули на надзвичайну ситуацію. У найвищий рівень небезпеки оцінили їх і в Сполучених Штатах. Англія обмежилася жовтим другим рівнем попередження, а в Росії це просто ще один холодний день. Жодних попереджень чи паніки. При цьому ані Росія, ані Штати про якісь визначні збитки не повідомляли, хоча сотні тисяч американців таки просиділи кілька днів без світла.
Британія нарахувала 4,5 мільйони доларів через тисячі овець, які загинули на пасовиськах під снігом. Українські ж експерти повідомили про шалені 3 мільярди доларів. Наляканий уряд усе уважно перерахував і повідомив, сума неправильна, збитки у 30 менші, якихось 10 мільйонів.
Не пощастило цього тижня Росії. Сніг випав, але не там, де замовляли. Поки Москву відкопують, у Сочі борються за сніг для зимової олімпіади. Може, її варто перенести до Києва? У паралельній нереальності ми живемо чи то від початку виборів, чи то від непочатку весни. Та погодьтеся, якось викручуємося, хто і як. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці і розповідайте. У 1 квітня непогані шанси виправити ситуацію, адже обіцяють потепління. Тож на нас чекає ну просто таки повна Венеція. Ксенія Дворнікова. Побачимось. Та спокійно, не лише наші можновладці живуть у паралельному вимірі. Голосуйте. Ой, і повідомляйте. А понятно, що це зверінічі творінічі?